Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці?». Знову розпаковуємо посилки. Ось тут лежать. Зараз будемо дивитися, що всередині разом з вами. Будемо шукати щось цікаве і, в принципі, розглядати. Ставте лайк, підписуйтесь або не підписуйтесь. Ну, головне, пишіть коментарі, щоб ми пообсуждали, що там цікавого було. А, тож таке. А, от, я думаю, що буде досить швидкий випуск і глянемо, що... Бо китайських майже не буде, але вони такі невеличкі. Тож, давайте почнемо. Ну, прям з коробок, щоб вони трошки менше місця займали. Коробочка. Так, майже відкрита. Лише одним скотчем затягнуто. Пу-пу-пу. Мішечок. Що в мішечку? Годинник. Женева. Ну, отакий. Ну, скоріш за все, якийсь а, китайський. Ну як, скоріш за все, точно китайсько-кварцевий годинник. Доларів за десять п'ять. А, в золотому кольорі, з металевим ремінцем. Ну, такий, типу, под, под прикольний. Хоча насправді, насправді коштує він дешево, а мішочок гарний. Так. Мішечок, коробочка. Давайте далі. Ось ця. Тут щось важке. Важче, ніж попереднє, і, можливо, навіть з-за кордону. Чик. Чик. Так, що ж, дивимось. Опа! Ну, якийсь кульок. <laughs> А в кульку шоколадочки. Ну, прям цілий кульочок шоколадочок. Е, так. Ну, двадцять третього року. Видно, що не наш якийсь, може, швейцюкер, да якийсь швейцарський, чи не швейцарський, а може і наш, тут ось українська штука написана. Склад, масло, цукор. А, от таке. Та нормальна шоколадочка. В принципі, під кавусю можна їсти. Це щоб ви розуміли, що якщо настане апокаліпсис, ну то через пару років вся їжа буде такою простроченою. Давайте дивитись далі. Так. Отаку відкриємо велику посилку. Тут якийсь одяг, але прям великий. Так.
Тут хтось прям зсередини вирізав здоровенну дирку, а потім заклеїв її скотчем. А по суті, тут casual trend, якийсь светр з секонда. Не навіть не светр, а колготи. Довгі зимові колготи. Чи як вони там називаються? Лосіни, ейч енд ем, розмір S. Ну, ні, вони не секондовські, але, ну, отакі. ейч енд ем. А ми далі йдемо. Отака штука. Великий пакунок. І теж, певно, одяг. Розріжемо його обережно, бо великі пакунки нинче рідкість. Так. Джинси. Ну да. Вау, Зара! сто сорок дев'ять польських злотих. сороковий розмір. М-м, в талії. Так, ну да, Зара, джинси нові. Прикольно, з Польщі. Ну, сороковий це, певно, маленький. Скоріш за все, вони жіночі. Ну, такі. Самі бачите, просто джинси, просто Зара і навіть ціна вказана. Це десь на сім помножити, чи на вісім. Десь тисячу двісті гривень, щось таке. Ну, типова ціна для джинсів. Ось це. Схоже на взуття. Але подивимось і дізнаємось точно. Йо! Твою налево. Що, що сталося? Значить, тут була шоколадочка. Ну, вона тут ще є. Значить, тут були кросівочки. І вони були в пакеті. Чи що це за х-? Це пакет, який розкладається. І він розклався. Прямо в іншому пакеті, який не розкладається. Отак. Сміття більше, чим Ну, маленькі дитячі літні кросівки ношені, які почти перетворили пакет. Це прям така треш-посилка, яких давно вже не було. Вона хоч і не воняє, але сміття, йой, божечки, налетіло з неї стопу, що я тут оце обріжу зараз, поки оце все буду збирати. Я такого давно не бачив, щоби такий трешняк був всередині. Прям реально пакет розтворився і заляпав все якоюсь пробухою. Бе. Дивимось далі. Давайте оцю маленьку відкриємо і будемо сподіватися, що тут щось ліпше. Тут щось таке маленьке, гарненьке. Напевно, давайте глянемо. Що не здогадок нуль. Ще й воно за степлером запечатали цей пакет. А всередині маленький пакет. Поклали в обичний пакет. Навіщо? Не знаю. М-м-м. Ну, цей запакований так добре. Я схоже пакую. Так, щоб не вскрили. У-у-у. Тут якісь буси. Ну, отакі. Буси червоного кольору з яких-то пластмасочок. Ні, це не коралі, навіть рядом. Це якась дешева біжутерія, просто що гарного кольору. Отаке. Вах-вах-вах. Так, і, і далі. Давайте ще оцей одяг розпакуємо. Чому одяг? Бо виглядає як одяг. Просто щоб глянути, що там вже, і закінчити з цим. Тут якісь спортивні штани. Дитячі. Дитячі і не нові. Adidas. А ось це. Воно теж було в посилці, і я не знаю, рахували це окремо як лот, ну, типу, одна зі ста посилок чи ні. Але все ж таки воно в окремому пакеті, і, можливо, ось це рахували як окремий пакунок. Ну, один зі ста. Це обичний конверт. Ну, звичайний укрпоштовський конверт, який навіть вскривали, а потім закрили обратно степлером. Всередині тут якась папірець. Ну, тобто він от майже прозорий. І тут ось тут такий папірець.
Я прямо в шоці. Скоро вони замість посилок почнуть продавати тупо листи, які хтось не забрав. Ну, давайте глянемо, чи там є щось. Або листівки почнуть продавати. Типу, купуй сто підписаних кимось комусь листівок, які ми не змогли доставити. Тут якесь насіння. Тут насіння якогось, я прям ближче покажу, якогось жита. Ну, типу, так. Чи пшениці. Буквально жменька. Як це назвати, я не знаю. Що це таке? Поняття не маю. Може, якась магія. Може, якась... Може, щось з музея. Але ж, ну, не підписано, непонятно. Тут зерно. Буквально півжменьке зерна, яке видно, що вже давно там лежить, бо воно потерте, побите. Ну, я не буду шукати якогось матеріального сенсу в цій штуці, його явно нема. А, можливо, якесь емоційно забарвлений цей лист. Ну, це зерно для когось мало, коли хтось комусь відправляв. Ми можемо поприкалуватись, і ви пишіть в коментарях, що це може бути. Може, розгонимо цей прикол. А поки давайте дивитись далі. Ну, єдине, що мене дійсно дивує, що вони оцей конверт взяли і вкинули в посилку. Ніби це посилка. Хоча там буквально три зерна. І за неї, ну, типу, це одна сота від общого лота заплатили гроші. Тож таке. Це мене, це мені не подобається. А все інше то так. Пум-пум-пум. Воу! Воу, що це таке? Якась присмок, присмоктувалка. Типу до стола так. І щось подимати. Може носити скло якесь. Ну да, щось таке хопа і щось підняти. Так, поклав, присмоктав і тримається. Тримається непогано, до речі. Просто що в неї немає нічого іншого, крім просто ручки. Ну, типу, що просто брати. Це не якась там не для ванни, не для чого. Ну, держак. Але, ну, гарненький.
Якісь практичні. Ну, не знаю, скло носити, щось. Не знаю. Якась прикольна, десь, певно, застосовується. Італія. А в ній навіть квед указано, ну, Т З Д указано, там якась щось всередині. Але вона така легенька, що там, ну, хочеться, щоб там було щось цінне. Але надії на це нема. Ну да, тут ось для машини, ну, типу, акрилова штука. У нас вже такі були певних этих самих, просто акрилова наклейка. А навіщо таку штуку відсилати в Італію, там що нема де купити, не знаю. Тут написано бренд, як встановлювати. І прям купили за кордон. Вах, вах, вах. Неважно. Дивимось останню посилку на сьогодні і будемо прощатись. Але, можливо, тут щось цікаве. Шаруди. Важче. Важче, ніж було. Капчик. Капчик. Чик-чик-чик. Чиш. Опа! Септик плюс. Біопрепарат деструктор для септиків та вигрібних ям. Один розчинний пакет на п'ять-шість метрів квадратних. О, ще й американський Made in. Це якась дорожча, крута штука. У нас колись було багато септиків, а тут попалося ще. Дуже вчасно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, давайте обсудимо, що там за зерно і взагалі. Па-па.